Друзі, привіт! Приїхав сьогодні на рибалочку зранку. Зранку люди вже ось сидять, єсть. Зараз трошки тут вже розіклався і випліваю. Попробую сьогодні половити на поплавочну вудку, ну і взяв з собою і зимню вудку. Спробую і на зимову, на що клюватиме. Бо учора вечором був, чесно кажучи, попробував, не спіймав нічого. Ні, ну там кілька таких у кущах, у коряжнику плоскирочок маленьких і все. Ну, сьогодні і не думав, а все було в машині. Що було, з тим приїхав. Так що, в общем, зараз швидко випліваємо і все я вам розкажу, покажу. Ну, а там <laughs> будемо пробувати ловити, на що ловитиметься. Так що вперед. Удочку сьогодні ту саму буду використовувати. Айс. Ось така. Бачите, зараз я. Ой, покажу вам. Ось така котушечка. Тут ось такий фракціончик є. Він що тут зажатий чи розжатий. А з цієї сторони ось тут такий флажок. Як отак вона крутиться. Тут можете ось так бистренько піджати і вже тугіше. А флажок цей в одну сторону переключили, в одну крутиться, в другу ні. І навпаки, ось так, бачите. Раз, а сюди ні. Ну, ось тако. Жилочку я на 0,16 намотав, мабуть, товстувата, треба було тоншу, але яка є. Так, це таке. Так, прикормочку використаю, що залишається з остатків у мене. Ось така Flagman серія Pro, метод мікс короп. Хай буде така. Ну, додамо трошки в прикормку мотиля і опарика. Так що, якось так. Давайте будемо пробувати зараз щось ловити. Висипаємо її багато. Для одної пачки це зовсім і небагато, я вам скажу. Давайте трошки залишу отак у мотильчика. Він дрібненький. І зараз ще. Так, і додамо сюди, мабуть, ми ще й опарика дрібненького. Є у мене ось такий, бачите? Небагато, але трошки додамо. Трошки залишимо ще. А ще взяв вудки, дивіться, вдруг раптом не получатиметься, то можливо ще покидаю на вудку. Ну то таке, то буде видно. Зараз я наліплю небагато. Кілька шариків невеличких, отаких раз, два, три, І 4. Ну, і досить. Ну, зараз ось прямо отут ось я ловитиму отак ось. Ну от і все. Приблизно таким макаром. О. Ну, надінемо для початку ось такий бутерброд. Ой, бо великий пучок це дуже довго. Так, ну що ж. Закинулись. 7:40. 7:40. Ого. Опа, є, друзі. О. Диви. Бачите, на цей поплавочка спрацювала. Ой, щас ще запутаюся. О. Ого. Ловко супротивляється. Ох, красотулечка. Красотулечка, друзі. Опля. О, треба, мабуть, і другу камеру настроювати. Опля. Ось так, бачите? Ось такий пунстик клюнув. Ну, сьогодні ми риби не беремо. О. Так, піддягнемо, мабуть, мотилька зараз. Ми.
Так, друзі, одна вудка в мене звичайна, а друга я ось використав. Ось дивіться, ось таку оснасточку. Симчилось, одервалось, ну нічого. Це я його вішаю. Тут звичайний повідець і все. І вішаю його місто повідка. Получається, воно стоїть на дні, рибка клює і покльовка вам передається на поплавець. На фідеру передається на кінчик фідера, а тут на поплавець. Все те саме, ну тільки ось так. Які переваги, що воно стоїть на місці, хоч трошечки я прикормочки рядом біля гачка, поряд із гачком, ну і не стягує. Коли є невеличка течія, воно стоїть на місці. Ось так, зручно. А ось така зараз я покажу. Ось я використав якраз нову. Ось така штукенція від Профмонтаж. Ось зараз ми її прив'яжемо сюди і закинемо. Вірніше, зараз петля в петлю спробую. По крайней мере, зніму зараз. Клює, клює. Опа, есть. Поки я настроював там вудку, а тут клюнуло. А тут клюнуло. Ой, надо сейчас. Ой. Отак. Та дивись ти. Куди ж ти, гад? Диви. О. Ось, бачите. Ось. Ось так. Ось такий лящик. Ось. І цього ми випускаємо. Так, ладно, зараз я дороблю. Цю закину, а доробити треба другу, бо це не буде так діло. На цю щось не дуже хоче клювати. Зараз я її вимотаю. Ой. Так, добре. Ой.
Не то є. До речі, друзі, вудки в мене ті самі, 5-метровочка, Squadron Flow Bolo від Flagman з тестом до 12 грам. Котушечка Ренк, 3000, Ренк Матч, як, ну, в общем, для вудки. Гарна. Тут жилочка в мене, по-моєму, чи 0,22, чи 0,24 намотана. Ну і далі оснасточка. Ви все це діло бачили. Зараз я дороблю тут оснастку. Ого. Це на фідерну оснасточку.
Це мені ось пацан ще приїжджав, блядь, ножи поки кислоту надо. Там не вивізний, ось надо.
О, друзі, це синій. А я думаю, чого воно так легко тягнеться? А воно синячок. Бачите? Молоденький синячок, чок, чок. О, маленький. Ага. Махенький синяк. О, о, о. О, о. Опа. Есть. О. Мабуть, опять синяк. Бо щось дуже легко йде. Точно, синяк підійшов. Ха-ха-ха. О. Синій, синій іній. Опа, о, це гарний синяк. Опа, о, ось такий синячок, бачите. Щось лящик не хоче. Ну, спіймав два лящика і два синці. Теж непогано. Відпускаємо його.
<coughs> О, все те саме. Парочка опариків і штук 4 мотильчика. То так і ловим. Закидаємо далі. А що ж робить? Опа! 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 Ха-ха-ха. Клюнуло й на це. Щось на поплавочку не клювало, не клювало. Чо я боюся, в мене тут жилка нормальна. Ух, і лящ хороший. Такого, що ж жалко й відпускати.
Лоточок дать,
Він зараз сам зорветься.
щоб сльози витерти.
О! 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 На зимню удочку. Блін, цього заберу, хай бовтається отут. Жалко його випускати. Ой. Так, зараз, якщо я клюне на <clears throat> другу вудку, то бачите, я хапужничаю і на поплавочку, і на цю. О, одягнув на силу. Ось так, пару опариків і мотильчик. Опускаємо. Хай клює, ось так. Бачите, я хапужничаю. І на зимню вудку, і на поплавочну. Переходимо потихеньку. Ага. Опа! Довго його не було. 10 часов, я ж казав. Миргородці не збрехали.
Не зорветься, йолки-палки.
Можуть, ну не зорветься.
Ого, зажрав гад. Так, а як же ж тебе взяти? Ого. Надо десь екстрактор шукати. Десь у мене був. Прозівав я. Ой, поклюв. Та не прозівав, а дав зажрати йому. Я. О! Єсть у мене оця штуковина. Ну, це якесь таке мале, блін. Ладно, хай пливе. Малий, нема що з нього їсти. Ну, помаленьку, довгенько, медленно, але уверенно одягаємо мотиля. Більша половина в човен падає. Ага. Оце вже точно клювало. Ай, а там упав. Підказали мені товариші, що клює в мене риба. А то я б і прозівав би. Що там таке мале? Синій. Ух ти, який борзий синяк. А на цю, на фідерну оснасточку синій клює, бачите? Ай. Синій, синій іній. Ось такий синій клює. Синій і лящ. Отуди його. Зараз у мене отам верховоди об'їдять на тій вудці, або я зачеплюся за пеньок. Получилось одягнуть. Так, щас. Це ще хорошо, що дрібне не об'їдає. То якби дрібне об'їдало, то на мотиля б ніхто б не ловив би. Ну, я маю увазі, я б не ловив сьогодні. Бо тут Інтервал між покльовками вдвічі менший, чим по часу, чим я одягаю мотиля. <laughs> Ой. О. Сейчас. Там уже, мабуть. Ну, в принципі, нормально все. Що у нас тут тепер? Одягав, одягав, а ну об'їли верховоди чи ні? Ні. Тут висить верховод, об'їли. Бачите? Ех. Гадство. Невезуха. Ще й одервався. Жук такий. Пливи, Бог з тобою. Об'їв мені мотиля. Об'їв. Не залишилось нічого. Последнього. О, не пройшло і півгодини. <laughs> Одягнув. Один раз дюргнуло щось. Ну то може зачепитися просто по лески. А ні, щось нюха, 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 нюха. Опа. Занюхав. О, ух ти. Довго нюхав. Така ніжна покльовочка, що прямо таки єле-єле. Бачите, на цю в мене лящ клює, а на ту синець. Все строго тут. А ну, сюди на камеру. Ой. Я думав, там клює щось. Ой. Тихо. Блін, та і дрібнота ж клює. Тихо, тихо. Ех. Дрібне, не годиться таке. Не годиться такий лящ зовсім. Такі. Прокльовує. Неактивний кльов, але, можна сказати, постійний. Але сидиш, сидиш, раз, покльовочка. Отакого плану.
То буває ті рази наскоком. Не клює, не клює, бах-бах-бах-бах-бах. Один за одним. Бух, заціпило. Потім опять. А це так. Сидиш, сидиш. А потім знов сидиш, да. А потім сидиш та ще раз сидиш. Щось так потемніло, дощ сильніший піде. О, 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 ну давай, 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 давай. О, оце вже виждав на фідерну оснасточку. Виждав хорошо. Оце вже, друзі, буду я. Бачите, точно, після 10 трошки кльов начався. Мень, мень, мень. О. О. Опля. Такс. Давай, дружок. Ой, тихо, тихо, повернись, повернись, щоб я тебе взяв. Отак. О, о. О. Ну що, пливи. Ого. Пузатий який. О, а каша із лізе з нього. <laughs> Так, ну що ж. Все, цю вудку буду змотувати. Нормально, сьогодні відловився. Буду збиратися потихеньку їхати пирожки з картоплею і з м'ясом їсти. О, ото діло. Ну що ж, друзі, ось така рибалка. Пустився сильний дощ. Я якраз і збирався додому. Ото витяг ляща, кажу, зараз ще друга утка постоє 2-3 хвилини та й додому. Коли воно пустився сильний дощ, все. Так що рибалочка вдалася. Як ви бачили, усе майже спіймав я на поплавочку. Пробував спочатку на зимню вудочку, щось нічого, але самого більшого ляща трофейного, ну як трофейного, самого більшого, не трофейного, спіймав на Зимню вудку. Ловив, бачите, на мотильчика опарик і піддівав мотиля. І синець, і лящик клював, все вийшло. Так що ось така досить непогана уже в самому-самому кінці осені рибалка. Ну, а ви, в свою чергу, не забувайтеся задонатити на Збройні сили, а саме на комплектуючі до FPV дронів. Хто дивиться перший раз, скажу, що до мене звернулися хлопці, які демобілізувалися через тяжкі поранення і організували невеличкі майстерні по збору FPV дронів для своєї бригади, де вони служили, де вони воювали. Так що, друзі, не будьте байдужими, кожна гривня важлива, а задонатити можна буде зразу в описі під відео посилання на банку Монобанка і номер карточки, кому як зручніше. Будь ласка. А зараз буде саме звернення і подяка від бійців.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочемо висловити подяку пану Анатолію та його підписникам YouTube каналів РибачуЯкУмію та Сам Собі Пан за вашу допомогу та підтримку. Ми бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Сумському напрямку. З вашою допомогою наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Все, доплив до берега, на цьому завершую. Іде дощ, так що кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі, підписуємося, хто ще не підписався на мій канал Рибачу як умію. Далі буде. Пока. Слава Україні!